Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні буде такий реальний тест інвертора дванадцять вольт, двісті двадцять вольт, дві тисячі ват відповідно. В попередньому відео був огляд, були деякі зауваження. Отже, вже тут я зібрав схему, зараз будемо перевіряти та тестувати. Для перевірки інвертора відповідно використано, як бачимо, сам інвертор, акумулятор Logic Power гелевий дванадцять вольт сто двадцять ампер годин, ваттметри, струмові кліщі, частотомір. Ну і в якості навантаження лампи розжарювання будуть. Отже, вмикаємо схему, перевіряємо інвертор. Так, отже, вмикаємо відповідно автоматичний вимикач, я так постановив. Напруга дванадцять і вісім на акумуляторі, як бачимо, нуль нуль три ампера. Так, ось наш інвертор. Вмикаємо інвертор. Увага на екран. Інвертор увімкнувся, споживання становить ось такий результат бачимо. три і п'ять ват, шість ват. Струмові кліщі будуть як додатковий, відповідно, індикатор струму. Для порівняння, ось щоб було видно. Візьму ось так зроблю. нуль вісім ампера струмові кліщі, як бачимо, так показує. <clears throat> Холостий хід інвертора. Так, на вихід у нас під'єднаний зараз буде частотомір. Частота у нас показує, зараз переглянемо. Отже, увага, вмикаю частотомір, дивимося частоту, що у нас показує. Частота сорок дев'ять дев'ятсот шістдесят герц, майже п'ятдесят герц. В якості навантаження у нас будуть слугувати лампи розжарювання. Дивимося, напруга у нас двісті двадцять п'ять вольт, чотири і один вата, нуль нуль два ампера. Вмикаємо лампи розжарювання. Отже, навантаження під'єднано, лампи розжарювання вмикаємо. Так, ось так зроблю, щоб було видно. Вмикаємо одну лампу. Дивимося зразу на частотомір, коли у нас частота буде вже спадати і на показники відповідно наших приладів. Напруга становить дванадцять і нуль. Тут бачимо ось такий результат дванадцять і два, дев'ять і два ампера. Тут у нас показує кліщі ось так, вони неправильно показують трохи. Так, ідемо далі. Вмикаємо наступну лампу розжарювання.
Кулер увімкнувся, навантаження становить, дивимося, двадцять три ампера, сімдесят чотири вати. Напруга просіла одинадцять і п'ять, сорок дев'ять дев'ятсот шістдесят, частота ще тримається. Вмикаємо наступну, відповідно, лампу. Так. Навантаження дивимося. триста п'ятдесят три вата, двісті п'ятнадцять вольт, сто один шістдесят п'ять ампера, що становить чотириста двадцять два вата, одинадцять і сім вольта у нас по стороні акумулятора, тридцять п'ять ампер. Частота тримається сорок дев'ять дев'ятсот шістдесят, напруга просіла одинадцять вольт. Тут дивимося, у нас показник вісім п'ятдесят п'ять. А, в мене тут в струмих кліщах сів цей акумулятор крона. Ну, ми їх вимкнемо. Так, ось такий у нас результат. Далі вмикаємо зараз, увага на екран, лампу навантаження наступну, що у нас буде відбуватись. Дивимося, чи частота буде триматися, чи ні. Отже, увімкнуто навантаження, бачимо одинадцять вольт, сорок дев'ять дев'ятсот шістдесят. Частота тримається десять і сім. Тут у нас показник одинадцять і шість, сорок шість ампер. шістсот тридцять шість ватт споживання відповідно від акумулятора. шістсот тридцять шість ватт від акумулятора. По стороні інвертора вихідна напруга двісті п'ять вольт просіла, чотириста п'ятдесят сім ватт, два двадцять три ампера. Такий результат. одинадцять і чотири вольта, сорок вісім ампер, п'ятсот сорок дев'ять ватт. Напруга показує тут десять і сім вольт, сорок дев'ять дев'ятсот шістдесят. Отже, частота тримається. Випробовування, відповідно, думаю, пройшло успішно. Зараз я це вимкну. Отже, вимкну, зробимо паузу, далі будемо розповідати, що і як. Отже, склав я ось таку табличку, відповідно, автономна інверторна система живлення дванадцять вольт двісті двадцять вольт. Відповідно, потужність акумулятора, яка тут є в акумуляторі, перемножив я дванадцять і п'ять вольт, це якщо заряджений повністю акумулятор на сто двадцять ампер годин, у нас виходить тисяча п'ятсот ватт годин. Якщо номінал дванадцять вольт на сто двадцять ампер годин, тисяча чотириста ватт годин. Відповідно, час роботи акумулятора в залежності від навантаження. Ось якщо брати у ватт годинах, тисяча чотириста ватт годин, при навантаженні п'ятдесят ватт, відповідно, вистачить даного акумулятора роботи на двадцять вісім і вісім годин. При навантаженні сто ватт чотирнадцять і чотири години, сто п'ятдесят ватт дев'ять і шість годин, триста ватт чотири і вісім годин і при п'ятсот ватт на дві і вісім години. Якщо брати по ємності акумулятора сто двадцять ампер годин, час роботи буде ось такий. п'ятдесят ват двадцять чотири години вистачить роботи акумулятора при сто ват на дванадцять годин. Особливо, значить, у нас популярне це сто ват, адже котел навантаження споживає близько ста ват, отже вистачить на дванадцять годин роботи даного акумулятора. При навантаженні сто п'ятдесят ват вісім годин, триста ват чотири години і п'ятсот ват два і чотири години. Отже, відповідно, хто як рахує з альтернативчиків, чи в ваттах годинах, чи в ампер годинах, така табличка для порівняння ось в мене є складена. Отже, давайте ще раз спробуємо перевіримо при повному навантаженні. Вмикаємо інвертор. Частота сорок дев'ять дев'ятсот шістдесят. Так, увага, ось так зроблю, щоб було видно на екран. Вмикаю повністю навантаження. сорок дев'ять дев'ятсот шістдесят частота тримається. Дивимося, споживання становить сорок шість ампер від акумулятора, одинадцять і сім вольта, п'ятсот тридцять чотири вати. Тут у нас по стороні високий двісті, змінного струму двісті п'ять вольт, чотириста шістдесят ват, два двадцять чотири ампера. Навантаження лампи розжарювання. Ось так працює автономна інверторна система дванадцять вольт, двісті двадцять вольт. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі. Все буде Україна!